Вставай, почалася війна. Три роки тому приблизно такими словами ми зустріли двадцять четверте лютого. Росія пішла на найстрашніший злочин – напала на Україну. На світанку розпочала масований обстріл українських міст далекобійними ракетами. Відправила ворожий десант до столиці та прорвала адмінмежу з Кримом. Нам давали три дні, але завдяки надзусиллям українських військових Україна встояла. І сьогодні до третьої річниці Великої війни до Києва з'їхалися лідери багатьох європейських країн. Хто приїхав і з чим? Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. На столичному залізничному вокзалі від ранку не проштовхнутися. Там буквально одна за однією прибувають різні делегації. Так приїхав прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн і голова Європейської ради Антоніу Кошта. Про свій візит повідомив і президент Литви Гітанас Науседа. Прибув прем'єр-міністр Естонії Крістен Міхал та президент Латвії Едгарс Рінкевичс. Також приїхали лідери Фінляндії, Данії, Ісландії, Норвегії та Швеції. Судячи з фото та відео, зустрічав гостей керівник президентського офісу Андрій Єрмак та міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Несподівано приїхав до Києва і великий друг України, колишній британський прем'єр Борис Джонсон. Він дав короткий коментар журналістам бі бі сі, у якому виказав непохитну підтримку українцям.
Я категорично відкидаю абсурдну брехню, яку зараз поширюють щодо походження цієї війни.
The whole thing is inepty, frankly, and all the language that we're hearing about Ukraine being responsible for war.
Ми повинні фокусуватися на тому, що відбувається зараз у Києві і що буде на переговорах.
I mean, you might, you might as well say responsible for attacking a shark in, in Jaws or
Сьогодні в України дуже хороші шанси.
Japan Pearl Harbor. It is
Я переконаний, що Україна матиме велике майбутнє як вільна, суверенна і незалежна держава.
where um, however, uh, we have to focus on what's
Загалом до Києва прибули представники тринадцяти країн. Всі вони беруть участь у саміті «Підтримуй Україну». Ще двадцять чотири лідери країн-партнерів долучаються до обговорень онлайн. Серед нагальних питань – допомога Україні, враховуючи так званий фактор Трампа. І вже є одна позитивна новина звідти. Україна у березні отримає новий транш від Євросоюзу на суму три з половиною мільярди євро. Таке анонсувала президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Не припиняти військову підтримку обіцяють і у Великій Британії. Крім того, до річниці російського вторгнення Лондон планує запровадити безпрецедентні санкції, які, цитую, вдарять по військовій машині Путіна. Передбачається, що це будуть найжорсткіші обмеження з початку вторгнення Ерефії.
Виступив на саміті і президент Володимир Зеленський. Він вкотре наголосив, що Україна готова до обміну полоненими у форматі всіх на всіх. Також повторив, що війську потрібно більше засобів П П О і наголосив, нам потрібні гарантії безпеки, а це членство в НАТО. Вслід за Зеленським вступне слово взяли представники країн, загальна риторика, потрібні справедливі переговори, обов'язково за участі України. Також варто прискорити вступ нашої країни до Євросоюзу та інвестувати в український військово-промисловий комплекс. А як ви вважаєте, чи усвідомлюють європейці всю серйозність ситуації? Чи готові допомагати нам в таких об'ємах, як це досі робили Сполучені Штати Америки? Пишіть свої думки нам в коментарях.
Шахрай з нульових раптово увірвався в топи новин. Псевдолікар, якого засуджували за підміну документів та смерті пацієнтів, знову в центрі уваги. Соціальні мережі вибухнули після нового скандалу навколо Андрія Слюсарчука, більш відомого як Доктор Пі. Чоловік, який свого часу видавав себе за геніального нейрохірурга, а потім опинився у в'язниці, сьогодні знову дає привід про себе говорити. Цього разу все через його допис у соцмережах, який привернув увагу навіть на міжнародному рівні. Емоційне звернення до Дональда Трампа і Володимира Путіна. Його текст поширюють сотні користувачів, не всі з яких навіть знають, ким є автор. Одні захоплюються змістом, а інші нагадують, цей чоловік вже проходив суди за псевдолікування в дусі Кашпіровського. Але завжди є шанс повернутися до старих схем, особливо якщо ти знаєш, як привернути до себе увагу. Що ж сталося? У своєму зверненні Слюсарчук називає себе лікарем і закликає світових лідерів припинити війну. Він емоційно пише: «Ви хочете знати, яка ціна вашої політики? Заходьте до мене в морг». Слова справді чіпляють, але є один нюанс. Цей лікар вже опинявся за ґратами за підроблені дипломи і небезпечні операції. Експерти вже розібрали його звернення на частини. Журналіст Дмитро Казанський назвав це класичною технологією хайпу. Береш гарну тему, додаєш трохи драми, згадуєш відомих осіб і вуаля, ти знову у грі. А медіаексперт Отар Довженко каже, що це типовий медіавірус, який добре працює на аудиторію, що не знає бекграунда автора. Якщо ви читаєте будь-який допис і думаєте, це сильно, подивіться, хто його автор.
Так хто ж він такий? У дві тисячі чотирнадцятому році Слюсарчука засудили за підробку документів і шахрайство, яке призвело до загибелі людей. Він видавав себе за видатного нейрохірурга, хоча не мав медичної освіти, впевнено працював у лікарнях, робив складні операції, брав участь у телевізійних шоу і навіть отримував державні премії від Віктора Януковича. Ба більше, він регулярно робив заяви про свою винятковість, буцімто у нього феноменальна пам'ять та здібності мозку. І все це зрештою перетворилося на, правильно, лікування в стилі Кашпіровського та смерті людей.
Ви засипаєте. Ви засипаєте. Подивись в очі. Болі нема.
Перешел к категории гениальных.
Мого батьку він зробив дві е, операції на головному мозку, після чого батько впав в кому і помер.
Человеческий мозг очень безграничен, очень пластичен.
Але після гучного розслідування його викрили. Виявилося, що всі його дипломи фальшиві, він лікував пацієнтів без належної кваліфікації, а його експерименти закінчилися смертями. Здавалося б, після такого повернутися у публічну площину неможливо, але йому вдалося. У дві тисячі двадцять четвертому році після нового перегляду справи суд виправдав Слюсарчука. Було визнано, що нема прямих доказів його вини у смертях пацієнтів. Крім того, суд підтвердив дійсність його документів про освіту. І тепер доктор Пі знову в центрі уваги. Його слова поширюють у соцмережах, його цитують і навіть підтримують. А він, судячи з усього, знову працює лікарем. Питання лише в тому, чи варто довіряти людині, яка одного разу вже обманула усіх. Що ви про це думаєте? Напишіть нам у коментарях. А про інші новини далі. Дякую, що були з нами та додивилися це відео до кінця. Не забудьте перевірити, чи поставили ви лайк та чи підписалися на наш канал, щоби не пропустити важливих новин.